<laughs> Ну, коротше, а тут у мене Patton з 499 метрів огляду. І причому тут не збірка з оптикою, ні, тут вентиляція, інструкція вентиляція, бонова вентиляція. Всі перки на огляд, бойове братерство, коротше, і Patton. Він же нещодавно ще отримав ап невеличкий. Мені до апу подобалась ця машинка, зараз просто лялечка. Ось, і коротше, такий бій стався, коли, знаєте, там і команда молодець, і я також. Коротше, я такий дивлюся, в них, ну, може бути швидкий леопард, але я його передпмлю, в плані швидкий по швидкості, да, може бути проджета, не думаю, що вдвох поїдуть, не співзводні. Я сподівався, що концепт поїде десь стане в кущик, тому що швидкий, тому що є маскування, є огляд, але він це не зробив. І я такий, ну добрий вечір, тоді я буду ким? Правильно, ЛТ своїй команді, тому що в мене 500 огляду. Да, немає командирки, але це і не критично. Бачите, там справа падають дерева. Я такий, ну окей, значить там точно хтось є. Все, їду, я просто, в мене є башта велика, я якщо що там, коротше, поникаюсь, ось, десь там щось відіб'ю, да, тому що тут класний низ. Ламаю себе дерево, дивлюся танки, небагато поки що асісту, але тут щось танки катаються, хтось там влітає, стріляє по ним, мається на увазі, окей, вони зникли, їду далі. Тому що ні, ну якщо там зліва хтось вилізе з-під кущика, ну окей, я заникаюсь вниз, а далі моя команда мені, сподіваюсь, допоможе, бо там ПТшок у мене справа, да, на пагорбі дофіга. Їду сюди, ламаю дерево, бачу Лео, причому він так виїхав, так класно. Виїхав, що я побачив його зад, а він мене не встиг побачити, тому що я тут не сказав, що дуже прям обережно заїздив, але 1500 я вже на асістив. Все, я трошки чекаю, думаю, ну може хтось з'явиться. Бачу мої позаду прям нормально там рашать, там нам реально, ну, класно рашать. Я тут намагаюсь, дивлюсь, де хто з моїх, і дехто, ось там щось зламалось, думаю, а, треба якось тебе подивитися, можливо, проджетка знову вилізла, можливо, Лео, так не бачу. Зараз буду здавати назад, бачу, що мої, як його, дивляться, о, гриль, комусь, не знаю, стрільнув, якось необережно виїхав, ну, коротше, ще з гриля я собі 1300 накалядував, все, я вже задоволений, тому що я майже 3К асісту маю, команді допомагаю, а в них там зла ПТшка, в них там Лео Проджетка вже не так обережно грають, ще там десь є Удис, коротше, десь катаються, намагаюсь тут когось побачити, тут такі кущики, вони допомагають мені маскуватися, нікого немає, потім думаю, а що мені? Я бачу, що мої вже нормально так продавлюють фланг позаду мене. Я зараз тут, ага, там бачу, що ВЗшка ще приїхала, думаю, ну я поки чекаю, думаю. Хоча думаю, ай, пофіг мені на ту ВЗшку, ну сподіваюсь, що мої ПТХи допоможуть, хоча і їм там хтось накидує, бачиш, там ФВ, гриль без ХП, хорі без ХП. Ну, коротше, треба їхати вперед, тому що зараз буде біда. Якщо там нічого не робити, то Моїх ПТшок можуть заблайндити, щось зробити, вони не будуть так необережно грати, да, вилізати. Це я спокійно їду. Спокійно їде. Ось там бачу, що ніхто мені в спину виїхати не може. Трошки чекаю. Зараз повинен хтось вилізти, наскільки я пам'ятаю. Тут фазік, я трошки, ага, бачу, вниз мені можна їхати. Юдис вже кудись подівся. По мапі, бачите, поїхав на той фланг, щось намагатися розігрувати. Тут мені шкода, я тобі допоможу. Я такий, ну, в принципі, якщо ти мені допоможеш, то й ладно. Добрий вечір, Фош, добрий вечір, Проджетка. Все, починаємо працювати. Тут ще, коротше, намагаюсь десь там постріляти. Не влітає, ай, нехай, нехай. Кидаю, кидаю, тут бачу десь хтось, грильчику хочу дати, не даю. Кидаю в Фошика, не вдається, бачу на далині Лео, зрозуміло. Все, в мене вже 4300 асісту, бебеха! Мені бебехою на 1150, в мене відтанковане є. Все, я тепер думаю, ну тоді я буду вас дивитися. Мені можна просто так вилазити. Якось так не дуже... О, побачив лампу, думаю, ага, ну не думаю, що десь зліва, скоріше десь справа. О, добрий вечір. Побачив Фошика, Лео сюди бахнув, ФВХ сюди не дивиться, я так розумію, не дивиться. От в мене вже 5000 асісту є. Це бій не там не супер багато асісту, не там багато шкоди. Це про те, як можна інколи нетипово зіграти і допомогти команді точно виграти. Все. Тобто я зробив піджим на 5К, не дав зверху грати, не дав зверху приймати танки, які от мої танки, да, їх прорашили, а я не даю їм цим супротивникам приймати. Тому що я тут їх дивлюся, вони нормально не виїдять. Все. Я думаю, ну окей, якщо Лео мені дасть, пофіг, я, коротше, никаюсь. Думаю, тут, ага, фошик, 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 типу мені стріляв, на, тримай, він все розвертається. Можна їхати на Лео. Можна їхати на Лео, тут щось кидаю, не кидається. Все. Команда молодці, добре прорашили, добре грали. І я також не дав супротивникам, якщо що, цей раш зупинити. Тицею шкоді, дякую, що ти мені допомагав. А тут на <laughs> якийсь пагорб хотів стрільнути, а думаю, ай, ладно, поїхали вже за леопардом, хочу виїхати, дати йому шкоду, може прийняти, щоб шкода по ньому постріляла і не отримала шкоду. Ну, Лео і не дивився на нас. Все, там зараз закінчаться танки, бій все. Дуже простий, але в мене там, да, 5100 надивився і не дав команді з нас зустріти.
Отак можна інколи типово грати, тут немає ЛТ. Ви не можете не дуже швидке, але може ви класно дивитесь, а може ви дивитесь і швидкий. Тож добрий вечір, можна взяти і допомогти своїй команді якось не так, як ви б, можливо, думали, можливо б зіграли, не так, як очікувала б команда. Причому тут маскування майже немає на Паттоні, він не дуже маскований, там відсотків 15, може, я не знаю, ну, щось якось так. Коротше, майте на увазі, інколи нетипові тактики працюють, інколи ні. Інколи, може бути, ви поїхали і добрий вечір, закінчився бій для вас, тому що вас зустріли. Мене не зустріли. Ну, плюс я сподівався на свою броньовану башту і великий огляд. Тож, сподіваюся, вам подобався такий бій, такий гайд, напевно. Вподобайку не забудьте вліпити, підписатися на канал, якщо ви додивилися до кінця. І, будь ласка, бережіть себе та своїх близьких.